І так, всім привіт, з вами я, Джімейс, і ми продовжуємо свій летсплей по Майнкрафту версії 1.7.10. Це друга серія, і давайте ж почнемо. Так, в минулій серії ми зупинились на тому, що ми побудували собі таку коробочку і пішли в останні хвилини за піском. Так, зробили собі ліжечко, ту штучку, як то, що таке? Це пічка. Пічку і верстачок. Так, тепер нам треба от пересмалити нам піску. Так, і тепер нам треба, не знаю, піти по руди, чи по що. Я навіть не знаю, що нам треба йти. Так, думаю, мобів мало. Так. Точніше поганих мобів. Так, що нам робити далі? Ну це у нас буде плавитися, воно буде довго нам плавитись. А ми поки що займемося чим? Ага, треба перше зробити сундучки. Сундучки. Хоча ні. Я знаю, нам чим треба зайнятися. Так, давайте переплавляємо. Ні, не все. 16 штук. Так, ви сюди. Скільки там вийшло? Стак хіба? Мало. Ну, фігня. Робимо десь собі хід. Як? Що я хотів робити? Ага, я хотів робити собі підвалчик, там, де я буду тримати всі речі свої. Так, підвалчик, висота ось такого. Нам великий підвал не треба. Так, зараз буде все опадати, і це нам дуже буде хард. Так, давайте, може, якось позначити. Давайте зробимо. Блін, але я дурне. В натурі я чуть-чуть дурний. Я забувся саме важне зробити. Хоча ми зараз чик, чик, чик і виліземо. Так. Забувся зробити я собі от сходинки. Ой, що я роблю? Що я роблю, дурне? Так, 15, нормально, нам вистачить, думаю. На 3 штуки більше нам і не потрібно. Так, добре, давайте знаю. Хоч всі кути треба позначити, що нам потім це боком не вилізло. Так, там кут. У нас буде такий собі. Блін, ну баран. В. Так, тут у нас буде кут позначити. Тут якось треба позначити, але не зачепити. Зачепимо все-таки треба тут. Так, я потім все позаставляю. Думаю, ви зрозуміли, як я хочу зробити. Так, щоб просто ми далі не прийшли і тому десь не впали. Так, ну що, ліземо? Так, сюди ми були розкопали, та висота така, ні, 3. Так, зразу ставимо собі оцю штучки. Так, сюди, сюди. Ой, бру, що я таке зробив? Сюди і сюди. Виліземо нормально. Офігенно. Так, злазимо. Тепер. Ну що, рубаємо?
Мені ті штуки будуть падати, але це дурня. Ага, десь тут там. Давайте ми їх порубаємо теж. Так, давайте тут десь має бути. О, все, бачите, знайшли. От тому я це так зробив, що ми могли рівно з хатинкою. Вугілля навіть знайшли. Оце нам пощастило, фартануло, так фартануло. Так, тепер в ту сторону. Дупа. Гравій, не харь мене. Я ж тебе люблю. Я ж тебе не люблю, точніше. Так, о, є, дісталось. Все, і таким способом ми зараз собі зробимо швиденько пещерку. Так, кажу пещерку, боже, що я говорю? У мене всі мозги вже переплуталися, не знаю чому, але переплуталися. Так, давайте це все тако замутим. До речі, дуже багато пустих місць. Так, треба піти ще в інші біоми. Тут, коротше, нові біоми, якийсь новий біом, якесь болото. Дуже класний, мені дуже сподобався. Там посередині болота кругляк в ліані, такий блок, що був дуже рідкісний. Хіба там, де спавнери зомбі. Тепер він так собі на поверхності може бути. Дуже класно все зробили. Розробники постаралися. Так. Не поняв. Як ви теж то не поняли? А, то ліжко. То ліжко просто внизу має текстурку як дерево. Фу, блін, злякався, що то. Думав, що то вже Майнкрафт кракнув, чи що? Так, а там ми щось риємо, там щось нема кінця, щось не то. Що тут ми вже, напевно, пропустили? Так, тихо. Ну, що ми... Народ, ми щось десь не позначили, або щось ми погано зробили, мені щось підказує. А не по... Хоча... Може ми не так пішли, а ну давай зрубай то нахер. Та ні, вроді все чики-пуки, а ну давайте ви вниз прокопаємо. А, дурна я дитя. Куда? А я ж топорі порив. Ну молодець. О, так, ну добре. Той верстак десь пізніше поставимо, хоча можна і зараз. Хіба він щоб не обернувся низом. Сюди, так? Добре, все, будемо знати. Тепер нам треба оце все рубати. Так, давайте перше оце, воно мені харить. Так, харить, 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 харить. Так, все нормально.
Тепер в ту сторону треба фігачити, так? Думаю, що yes. Ні? А, та-та-та-та. Та там, де пічка. А ні, там тут там, де пічка. А де в нас? Значить, нам треба в цю сторону рити. Ага, то у нас, коротше, якийсь такий прикол виходить. Ну нічого, зараз будемо бачити, що тут того вийде. Так. Вибачайте за посторонні звуки, бо це просто в мене вікно відкрите і якісь школота щось там кричить: хлопці, хлопці. Так, я щось замовк. Так, добре. Нормально, ні? Нормально, все чики-пуки. Так, тепер цей гравій треба забрати нафіг, бо він мені мішає. Що звук такий в нього? Як? Ну такий, не такий. Щось музика була заграла, тепер вона щось затихла. Тихенько так стало. Так. Опа. Все, підвальчик готовий. Ніфіга. Тепер, що там тепер робити? Що ми будемо тепер робити? Бо тепер от в чому питання. Так, давай оту штуку ми замуруємо. Я не знаю, чи нам стіни оббивати різною фігньою, ну, типа, чи з дерева робити, чи ні. Я думаю, нам треба, чекайте. Тепер нам треба зробити кучу. Ага, поставити перше. Так. Ну, десь. Злізай. Раз, два, три. А що за на? Чо-то я не поняв. Ну, сюди, сюди. Ага, тої штуки ж не треба було. Воно якось так вийшло. Хоча. Ну, коротше, нам одної треба ще. Нам треба ще один той. Давайте мікрофон сюди до себе. Нам треба ще один. Як називається? Ще одна деревина березового дерева. Ну нічого, воно мені так не мішати не буде, буде вентиляція, будемо так казати. Так, добренько. 40 стекла переплавилось, тепер ми можемо саме таке штука, яку ми не можемо зламати. Це стекло, тому з ним треба бути акуратненько. Так. А, стекла, напевно, не хватить нам стекла. Все, тепер моб 100% сюди не пролізе. Ну хіба через верх. Хіба ендермен. Ендермен треба боятися, бо він може через стіни тепехатись, мені здається.
Дві штуки, блін. Вугілля не хватило там. Хоча я маю вугілля, що я парюсь? 15 вугілля здобув. Так, що я хотів зробити? Я хотів зробити дофігіща сундуків. Сундук як робиться? По кругу то все розставляти, так? Понятно. 8 сундуків якраз. Тип 9 вийшло. А чо 9? Чо 9? Окей, ну будемо тако робити. Давайте. Я привик собі все сортувати, тому треба тут ще зробити собі пару факелів. Бо темно, як в нігера, знаєте де. <laughs> Так, тепер. Ні, то забагато. Хоча 1, 2, 8 тих. Добре. Все, так, беремо це собі сюди. Освітлимо. Тут, щоб нам якісь тут зомбачки не спавнились. І тут теж би не помішало, бо тут ми так зробили чуть по-китайськи. Так, можна спати? Є, спимо. Нам не треба, щоб зомбі спавнились, бо вони нас спавляться. Буде, по-перше, може і майн лагати, може і не буде. Так. Понятно. Так, ідемо внизок. Так, все освітили, ні? Все не все освітили, ні, не все. Ось так от тепер. Все, давайте по полочкам розставляти. Хоч чи може наверху. Давайте перше наверху собі порозставляємо, де нам що треба. Так. Перше. Це в нас дерев... Ні. Чекайте. Всі блоки. Всі блоки сюди будуть ставитись. Ось сюди. Всі блоки. Всі блоки сюди, треба запам'ятати. Так. Всі. Різне говно. Різне говно ми будемо ставити. Ми ж будемо говно все ставити. Давайте сюди в куток. Його буде багато, так що теж два сундука. І для. Так, і для зброї там різної. Ну, того нам не треба. То, коротше, буде все в різне говно йти. Що там ще є? Блоки. Руди. Ага, руди, руди, руди. То для руд. Мало буде руд, так що я тако ставлю. І ще для чогось. Все, далі все. І десь щось тут будемо ставити. Це ми по ходу діла розберемося. Поки що то ми оці ящики ми поставимо десь тут. То буде у нас типу, якісь там взагалі речі не потрібні, якісь такі вже. Що буде так? Так. Так, у нас там переплавилось стекло. Правда, не хватить. А може й хватить, фіг знає. Не. Хоча. Хватить, хватить, це клас. Класно, хватило, хватило нам.
Нам хватило стекла, але тепер. Так, стекло в нас є блок, тому блоки ми всі сюди скидаємо все. Всі блоки, що у нас з блоків складається, ми все скидаємо. Так. Різну фігню це сюди, я пам'ятаю. Це різна фігня, це це, оце фігня, оце фігня. Руди сюди. Руди це в нас кремінь і вугілля. Це в нас буде інструменти, давайте. Інструменти ми сюди всі кидаємо, які нам потрібні і не потрібні. Так, ось тако, тако. Тепер нам потрібно. Що нам потрібно тепер? Даже непонятно, що робити зараз. Ага, брати чуть-чуть ось того і робити собі верх. Так, ми щось тут освітили? Ага, не повністю. Не поняв. Що за... Що за? Ми ж, походу, багато тих факелів зробили. Ну, сюди поставлю і буде. Так, взяв я дерево. Взяв, тепер його все ми маємо переробити на оцю фігню і зробити якось нормальний дах. Дах ми будемо робити якось не знаю як. Добре, давайте якось тут виберемося старим способом. Ага, блін, тут і старим. Хоча отако класно. І почнемо з такого робити. Це я потім зрубаю, поки що я, бачите, забувся взяти собі. Як називається? Сокирку. Так, вже 10 хвилин серії пройшло, так як вже зараз вже другий день буде. До речі, де сонце? Сонце якраз в зеніті, так що у нас ще лишилося десь приблизно хвилин. Скільки у нас там хвилин ще лишилось, не знаю. Ну, серія, коротше, будемо. Одна серія це в нас буде 2 дня. Буде тако нормально. Я там побачу, може це буде мало, тому давайте серію 3 буде дня. Я побачу, коротше. 2 дня якраз мені подобається. Так, о, музика заграла, аби мене на той. Мене було сильніше чути. Все? Нема? Чому? Чому? Чому так? Так. Міг просто стрибнути, але якось захотів по культурнішому. Так, пофіг, переробляємо все дерево. Не будемо жаліти ще, хіба початок. Бачите, на хату майже все дерево пішло. У нас хата дерев'яна, головне, щоб вона не загорілася, або якийсь чорт її не підпалив. Так, сокира в нас тут має бути. Що я хотів зрубати сокирою? Це оцю штуку. І десь наверху теж хотів якусь шнягу зрубати. Таку шнягу. Де та шняга є? Шняга, шняга, і сюди там. Ні, не то. Не то. Ага, нічого, нічого. Все. Ця штука, не знаю, я буду лишати її, ні. Не треба нам її лишати. Давайте зрубаємо. Ага, в нас дерево, я хотів зробити натискні плити. Натискні плити я не знаю, як їх робити, забувся вже, напевно. Так, це що в нас дубова плита? Чи це напівблок просто? Давайте попробуємо. Це походу напівблок.
Та, блін, на півблок, срань. Це на півблок. Чуть погано. А що ж тоді нам зробити? Як робляться ті? Я не пам'ятаю, народ, так що нам прийдеться, походу, цю серію без того прожити. Нам треба по хавчик сходити. Ото, що я знаю 100%, сонце в зеніті, так що беремо меч, який ми маємо вже. Давайте я трошки розгружуся. Так, різна шняга, це оце. Що там, що все? Це блоки, це сюди. Все, запам'ятав, що це має бути. Так, зараз ми собі хавчик. Ага, і потім, блін, не сюди, не сюди, сюди я ще боюся сходити тут. Ні, взагалі класний краєвид, взагалі мені дуже подобається, тако внизу, то таке полянка вся в квіточках. Так, зомбаки там є, походу, я вже чую, що вони там є. Я не чую, але я відчуваю. І моя інтуїція мені підказує. Так, вбивайся. Є! Яка ти щира, аж дала два м'яса. Два стейка. Так, що там залізла? Злазь, чуєш? Ах ти нечемно. What the fuck, а? Так, три, от і ще щедріше. Які ви всі добрі до мене. Чого ж тут таке сталося з вами? Так, далі що нам робити потрібно? Щось музика поіграла, перестала, щось нема такої вічної трансляції. Де ще свини? Що свиней вже нема чи що? Хіба 5 стейків, та? Сирої свинини. Свинини 5 штук хіба? Ви що, смієтесь? А от там ще свинька бігає. Вибач, але я маю її принести, тебе привести в жертву. Чекай, я вас потім розпложу. Або потім буду харчуватися вегетаріанським. Так. Там десь треба було корьовки були. Корьовки. Де наші корьовки? Не видно наших корьовок. А, є ще свиньки. Да, але цей біом такий, що тут купа різної живності бігає. Але ми зараз, походу, помрем. Дохне. Що? Вугілля. Блін, чого я з собою кірку не взяв? Кайло. Ого. Кірівки. Йдемо вбивати кірівок. Так, щось мене перемикнуло чуть. Так, йдемо їх вбивати, тих мукалок. А ти мукаєш, вбивають, маєш кричати: ай, рятуйте. Ох ти, його не буває. Я би зараз ще би. Ох ти ще.
Тихо, тихо. Та я тебе не... Один... Нормально ми їжі собі взяли. Ту коровку, там ще є якісь дві коровки. Пофіг. Вони потім і так, думаю, заспавняться. О, тут же ще повний табун. Що ви там плачете? Так, давай. Дякую за жертву. Тобі теж дякую. Ти приніс своє життя недаремно, ти прожила. Ти теж. Так. Ну ти теж, ти сам останній, вибачай. Там курей я не бачу вже, хоч курей мені зараз треба, бо сильно потрібно. Курей я не бачу. І тут так класно би хату построїти було. Але я баран там построїв. Ну, да, ну нічого. Ми собі можемо таке в летсплеї ми можемо собі построїти багато хаток на різні типу точки. Наприклад, ми потім хочемо взяти коней і відправитися. Ну, знаю, чи коней мені брати, бо тут такий Майнкрафт світ по-різному той робиться. Так, щоб я походу заблудився, народ. Ні, в ту сторону треба йти. Так, я бачу. У мене така якби лабораторія там якась. Лабораторія. Лабораторія, чи як там правильно. <laughs> Але класно собі домик, теж гарно. Можна там теж домик зробити. Що я свою думку тут не закінчив. Що я буду, може на конях, може не на конях, буду подорожувати по світу. Типа, нові землі відкривати. Але сам прикол на конях є такий нюанс, що, ну як, не кожен блок, як, не кожні переходи блоків в один блок. Я не можу як вам об'яснити. Ну, коротше, на коні буде тяжко через ліси проходити. О, через ліс на коні майже нереально пройти. Плюс через води тяжко проходити. Потім ще тяжко проходити через на гори вилазити, там через маленькі пещерки. А от тако пішком легенько можна проходити. Хіба що один такий нюанс, так давайте ж, пішком помаліше. І все. Так, давайте сира яловичина. Так, треба відправитися ту якусь пещерку викопати, ні? Так, це вже другий день находить, зараз ми серію закінчимо, а на даний момент ми чекаємо, поки в нас пережариться отошня. І ми хочу заснути з наповненим животом Стіва. А файно основно 4 того. От, ми файно набрали. Чекайте, що ми можемо зі шкіри зробити? Зі шкіри я не хочу робити собі різної броні, так як то немає сенсу, бо шкіра то така броня до сраки, вона нам нічого не поможе. Може хіба якщо я виб'ю з якогось моба броню, це буде класно. А такое я не буду робити. Я лучше попробую якось зробити Коротше, поки що я шкіру тримаю, поставлю собі її в різні шняги, на різну фігню. Так, і давайте їжа буде, походу, так, тут у нас інструмент, їжа буде, і тут буде. Тут у нас буде їжа. Все, запам'ятав, сира не сира. Так. Давайте похаваємо перед сном і закінчуємо серію. Так, вже зараз моби, напевно, спавняться. Але ж тут жодного моба не бачу, не знаю, злого точніше. Я не знаю, де вони позникали. Я би хотів, щоб зараз пару мобів заспавнили. Ну, тільки не кріпери. Ну, кріпери, вони няшні, то та, але, ну як, мені не подобається. Так, давайте це сюди. Давайте перед сном. Такі собі пусті всі ляжемо. Зараз нам все переплавиться. Мені так здається. Ну, не все, але переплавилось чуть-чуть. Так, ну що ж, народ, давайте десь ми зайдемо на свою точку, десь виліземо і закінчимо серію. О, дерево виросло. Виросло дерево. Так що давайте, ну, у нас ще є час, чуть-чуть часу є, можемо ще чуть присвятити. Ну, я не хочу її. Ага, її, походу, треба вже капець. От давайте зразу зробимо знову. Так, у нас є якісь патички. Патички, походу, у нас тут ще лишилися. Так, два патичка. Камінчики у нас є. Три, так? Так, три камінчика. Зробимо таку не так, сюди. Так, тут у нас скільки ще блоків можна? Плюс 4 до атаки. Сили атаки. Не знаю, що таке є. Ну, так, зрубаємо то дерево. Треба, щоб тут дерево не садити, бо воно якесь тут негарне росте. Хоча і буде, це буде міцьке, типа, своє власне дерево посадити. Так. Так, я майже все зробив. Посадив дерево, його зрубав, побудував хату. І що тепер треба? Маленького стівчика зробити, так? <laughs> Так, добре. Ай, ну тут знищується. Давайте ще серію. Давайте це викладемо все, щоб з пустими руками серію закінчити. Так, інструменти. Тепер дивіться, який я прикол хочу зробити. Щоб нам було. О. Є. Так, ставимо сюди і йдемо закінчувати серію. Напротив хатинки нас не вийшло. Хоча ми зробимо десь собі зараз напротив того зробимо. Опа, вважайте. Так. Так, ну що ж, народ, з вами був я, Gmaze. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ви знаходились на каналі ProGamerUA. Якщо ви забажаєте, можете підписатися на канал Гіка і канал Gface. Їхні посилання я кину в описі. Все, щасливо, па-па. До нових зустрічей.